Якщо ми підносимо Господнє ім'я високо, Господь приходить в своїй славі, і Він благословить, брат, сестра, тебе і мене. Амінь. Немає більшого щастя поклонятися Йому і знати, чому ти це і я роблю. І ми знаємо, чому це ми робимо, тому що Він спас нас, Він оправдав нас, Він звільнив нас, Він благословив нас. Амінь. Всіма благословіннями, які є в небесах, вони сьогодні належать тобі і мені. Через цю трапезу, яку ми сьогодні будемо приймати, Боже благословіння приходить в твоє життя. І так, далі, якщо Господь вас спонукує приносити потреби, записки можете приносити, ставити в цей кошик, і ми будемо приходити до спомину смерті Господа нашого Ісуса Христа. Я буду ділитися Словом Божим, пізніше будемо прославляти Господа, молитися за потреби.
Для початку я хотів, щоб ми відкрили Писання, Слово Божого, Євангелія від Луки, Євангелія від Луки, 22 розділ, 7 по 15 вірш. В Євангелії Матвія, Марка, Луки дуже детально описано таємну вечерю, яку Господь Ісус Христос проводив своїми учнями і яку Він привів нам приклад, що ми повинні це робити також. І ми сьогодні маємо свято, маємо торжество, маємо перемогу. Брати і сестри, це є Божа перемога, звершена для нас. Амінь. Давайте скажемо, це є Божа перемога, яку Господь звершив для мене. Амінь. Так обернись до когось. Це Господь звершив для тебе. Скажи комусь. Господь це звершив для тебе. І так, 22 розділ, 7 далі вірші я буду читати. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І післав він Петра і Йоанна, говорячи: підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. Це Ісус звертався до своїх учнів. І вони запитали його: де ти хочеш, щоб ми приготували? А він їм відказав: ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій я споживу зі своїми учнями Пасху. Ви знаєте, прообраз таємної вечері, спомину, як ми любимо це називати, бере початок із Старого Заповіту, з книги Вихід. Правда? Ми знаємо цю історію, коли ізраїльський народ виходив, коли Бог його виводив, Бог сказав Мойсею вивести народ з полону, з прокляття, з рабства, і фараон не хотів випускати. Були деякі речі, які Господь сказав, що треба було зробити. Коли ми читаємо місце Писання з Нового Заповіту, ми знаходимо, що Ісус в цей самий час не відкидав традиції ізраїльського народу, Він хотів поєднати Пасху з чимось ще новішим, і це новіше, це було таємна вечеря, яку Він разом провів своїми учнями, і яку Він сказав, що ми маємо це робити на спомин про нього. Алілуя! Давайте скажемо Алілуя, Ісус Господь! І так Ісус післав своїх учнів, і Він сказав їм: знайдіть мені кімнату. Де кімната, в якій я можу споживати? Брате і сестра, я хотів би сьогодні ключове питання поставити тобі і собі, і кожному з нас. Де є та кімната сьогодні, де Господь хоче споживати цю вечерю разом з тобою? Ця кімната – це є ти, це твоє серце, це твоя душа, це твоє тіло, це твоє життя, яким ти сьогодні живеш.
Господь сьогодні звертається, і Господь звертався до учнів 2000 років назад, і сьогодні звертається до кожного з нас: приготуйте мені кімнату, тому що Він хоче спожити разом з вами. Читаємо далі. І Він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. І коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І промовив до них: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Давайте ми тепер подивимося Старий Заповіт, книга Вихід, з 1 по 13 вірш. Тут написано так: Божий наказ про Пасху. І сказав Господь до Мойсея і до Аарона в єгипетському краї, говорячи: оце місяць для вас початок місяців. Він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи: у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. І коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за числом душ. Отже, якщо, можливо, була велика сім'я і не було місця, де було спожити, єврейський народ ділився один одним своїми домами для того, щоб можна було спожити Пасху. Кожен згідно із їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади самець однорічне. Візьміть його з овечок із кіз. І нехай буде воно для вас пильновано аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покропляють на обидва боки одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі м'ясо спечене на огні та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього сирового та вареного, звареного в воді, бо до їди тільки спечене на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ваших ногах, а палиця ваша в руці вашій. І будете їсти ви його поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я цієї ночі в єгипетським краю, і впобиваю єгипетські землі кожного перворідного від людини аж до скотини. І над усім єгипетським богами вчиню я суд, я Господь.
І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. Слава Господу! Це місце Писання показує нам, як Господь виводив ізраїльський народ із прокляття, із рабства. Що для цього треба було зробити? Для цього він сказав постанову, що мало бути заколено ягня непорочне, і кров з цього ягня мала бути помазана на одвірках дверей. Що було знаком для ангела-губителя, коли він йшов, він не проходив цей дім, цей будинок. Але тут, брати і сестри, дуже важливий вірш 13, я багато разів читав, але не замічав. Тут написано так в 13 вірші. І буде та кров вам знаком. І так це не було тільки знаком для ангела-губителя, але ця кров була знаком для ізраїльського народу, що вони є під охороною. Брати і сестри, символ цієї крові, яку Христос пролив для нас, цей час, коли ми приймаємо спомин Господа нашого Ісуса Христа, кров, яка омила нас від нашого прокляття минулого, кров, яка спасла нас, є знаком того, що ми є під Божою охороною. Слава Господу! Ми є під Божою охороною. Так диявол може торкатися нашого сумління, нашої душі, приходити різні думки. Так диявол може торкатися нашого тіла, але він не торкнеться нашого духа, тому що наш дух обмитий в крові Ісуса Христа, Господа нашого. Галилуя! Це Боже благословіння. І в Старому Заповіті ми знаходимо, що ця кров буде знаком для вас. Давайте скажемо, ця кров є знаком для мене. Кров Ісуса Христа є знаком для мене, що я омитий, що я спасенний, що я звільнений і що я маю Боже благословіння. 1 Петра, перше післання Петра 1, 18, 19 написано так. І знайте, що не тлінним сріблом чи золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, тобто минулого, але дорогоцінною кров'ю Ісуса, як непорочного і чистого ягняти. І перше слово знову там написано так Петра. І знайте. Це означає, що наша свідомість повинна бути повна на основі Слова Божого. Наше серце повинно довіряти Йому. Ми повинні знати знання, що кров Ісуса Христа є на нас. Це є Божа охорона, Боже благословіння. В крові Христа є зцілення, звільнення і спасіння від всякого рабства. І тому, можливо, коли ти зустрічаєшся з проблемою в житті один на один, знаєш, що кров Ісуса Христа є на тобі. Це знак для того, це гарант того, що Бог спас тебе. Галилуя!
Дякуємо Господу за силу крові. Амінь. Читаємо далі. Перше післання Коринфянам 11:26. Там сказано так. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Хочу нагадати, що цю постанову, яку Бог дав для ізраїльського народу, Він сказав це: робіть це із року в рік. Кожного року ягня непорочне мало бути заколене, кров мала бути пролита, і далі він дав постанову, щоб це свято продовжилось на дні, на віки. Кожного разу мали збиватися ягня, кожного разу мала проливатися ця кров. Але Біблія говорить, що Христос прийшов один раз. Один раз вмер, один раз пролив кров і один раз звільнив тебе і дав тобі вічне життя, дав тобі спасіння. Віддай славу йому. Галилуя! Ісус достойний слави. Біблія говорить, що кожного разу, коли робимо ми це, ми смерть Господню звіщаємо. Знайте, що коли ми кожен раз це робимо, ми смерть Господню звіщаємо, перше всього для кожного себе особисто. Коли ми це робимо, я смерть Господню звіщаю для себе. Я нагадую собі, що Господь, Ти зробив для мене. Я дякую Йому, що Ти спас мене. Я дякую, що Ти оздоровив мене, що Ти звільнив мене, що Ти благословив мене. І це заслуга Ісуса Христа. Ти звіщаєш смерть Господню. І цей час, коли сьогодні буде приймати спомин смерті Господа, знаєш, що сьогодні ти звіщаєш Його смерть для себе особисто. І також, коли ми приймаємо цей спомин, ми звіщаємо смерть Господню і все те, що через смерть прийшло в наше життя. Біблія говорить, що через смерть Господа Ісуса Христа, через хрест Христів, Бог дарував нам всі обітниці неба. Бо коли ти прийдеш на небо, там обітниці вже будуть, правда? Там вже не треба буде, там будуть обітниці. Але через смерть Ісуса Христа Бог обдарував тебе і мене всіма благословіннями в сьогоднішній день. Галилуя! І тому сьогодні я можу радіти, сьогодні я можу торжествувати Його перемогу, тому що я знаю, що всі Божі обітниці через Слово Його належать Його церкві, і ми є Його церква. Галилуя! Вітаємо Ісуса славу! Біблія говорить, Післання Ефесян, перший розділ, з 3 по 8 вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас, давайте скажемо нас, давайте скажемо мене. Так, благословений Бог, що мене у Христі поблагословив усяким благословенням духовних в небесах, так як вибрав у ньому Він нас, давайте скажемо мене, Так як вибрав Він у ньому мене, так, нас перше заложення світу, мене перше заложення світу, що були перед ним ми що? Святі і непорочні у любові. Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюблені. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його. Давайте разом процитуємо це місце Писання. Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його. Прощення провин. Давайте скажемо, прощення провин. Амінь. Через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас всякій премудрості і розважності. Брат і сестра, це є Боже благословіння, яке нагадує нам, що кожного разу, коли ми п'ємо цю чашу, їмо цей хліб, смерть Господню звіщаємо. Це означає, що я є благословенний. Я знаю, що Господь зробив для мене. Я є вдячний Йому. Так ми робимо, можливо, це один раз в місяць, але можемо це робити раз в тиждень, можемо робити кожен день. Написано, що в дії апостолів вони збиралися по домах, молилися, славили Господа і робили це з дня у день. І Божа присутність була на цьому місці. Галилуя! І тому незалежно, які би ти не мав проблеми, які би ти не мав перешкоди, коли ти приймаєш цей хліб, коли ти приймаєш цю чашу, Боже благословіння приходять в своє життя. Бог сьогодні святкує тобі, що Він любить тебе, що Бог з тобою, що Він вмирав за тебе і є сила в крові, яка хоче благословити тебе в сьогоднішній день, тому що Біблія говорить, що Христос сьогодні є той самий, який був вчора. Давайте скажемо, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Господь сьогодні питає тебе, приготуй йому свою кімнату. Приготуй йому своє серце. Господь хоче війти і вечеряти разом з тобою. Післання апостола Павла до євреїв, 9 розділ з 11 по 14 вірш. Це також місце Писання, яке може нас підбадьорити, укріпити нас. Але Христос, первосвященник майбутнього, доброго, прийшов із більшою, із досконалішою скинією нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз і набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із оливок, як покров від нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Галилуя!
Біблія говорить, що кров Христа має силу очищати наше сумління, наші думки. На протязі певного періоду, на протязі певних днів в нашому житті наше сумління може деколи осуджувати нас. Так, ми не ідеальні, ми можемо щось неправильно сказати, ми маємо деякі поступки, ми можемо згрішити, але кров Христа очищає нас від всякого сумління з дня на день. Сила крові має спосібність звільнити тебе, благословити тобі, дати тобі простір, щоб йти далі. І написано в Біблії, щоб служити нам, Богові живому. Галилуя! Господь хоче, щоб ми служили Йому більше. Господь хоче, щоб ми приготовили Йому кімнату, для того, щоб Він міг спожити цю вечерю разом з нами. Галилуя! Давайте ми станемо на наші ноги, хотів, щоб Саша прийшов. Приблизно легенько мій мажор візьме цей акорд, помаленьку буде приступати до спомину. Ми трошки зробимо зараз це по-інакшому, я скажу, як це буде. І ви знаєте, на протязі певних часів я хотів би, щоб ми зараз прийшли до Господа в молитві. Біблія говорить, що ми маємо сумління, хай це сумління нас не винуватить, коли ми щось в чомусь згрішили. Біблія дає нам підставу в той час, коли ми приходимо до Нього, коли ми просимо Його, Він прощає. Євангелія від Іоанна, дуже тихенько, Євангелія від Іоанна, перше післання, перше післання Івана з 1 по 9, перше післання Іоанна, 9 вірш написано так, що коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Коли ми свої гріхи визнаємо, Він вірний і праведний. Халилуя! Ти сьогодні можеш прийти, і Господь може очистити твоє сумління, твій розум, твої неправильні поступки, можливо, твої речі, які були неправильні перед Богом, лиши це перед Ним. Є сила крові, де Господь може сьогодні торкнутися тебе, простити і дати тобі шлях далі йти, служити Йому з новими силами. Амінь. Давайте ми прийдемо зараз молитву перед Господом. Я хочу молитися цією загальною молитвою, я буду молитися голосно, і ви повторюєте разом зі мною. Отець Небесний, я проходжу до Тебе в цей ранок. Я прошу прощення перед Тобою за неправильні речі, які були в моєму житті. Господь, прости мене за неправильні думки, за неправильні поступки. Я каюсь перед Тобою. Прости мене, що я мало молився перед Тобою. Прости мене, що я мало перебував у Слові. Прости мене, що я мало святкував. Прости мене за всі неправильні речі, які були в моєму житті, Господь. Я приходжу перед Тобою. Я сповідую це перед Тобою своїми устами.
І я дякую Тобі за силу крові, через яку Ти прощаєш мене, вдохновляєш мене і даєш мені сили служити Тобі далі. Ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав амінь. Амінь. Біблія говорить, що Він вірний, праведний, очистити нас, простити нас, вдохновити нас, дати нові сили, щоб ми йшли вперед в перемозі. Післання апостола Павла до Коринфян, перший розділ з 11, 23 далі вірші. Тут сказано так. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб і подяку віддав, переломив і сказав: прийміть і споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб, смерть Господню звіщаєте. Ісус, дякуємо за цей хліб, Господь, символ Твого тіла ламаного за нас, Господь. Проходимо перед Тобою, Господь, восхваляємо Твоє ім'я, Господь. Дякуємо, Господь, що в Твоїх ранах є ісцілення для нас, Господь. Ми приймаємо це вірою сьогодні, цей ранковий час, Господь, з вдячністю, Господь, в Твоїх серцях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Брати і сестри можуть приймати. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: це чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ісус, ми вдячні цей ранок, Господь, за Твою кров, яка була пролита заради нас, Ісус, що ми маємо прощення гріхів, Господь, в Твоїй крові в ім'я Ісуса Христа. Що є сила крові, яка звільняє і прощає від всякого гріха, Господь, очищає. Цей ранок, Господь, ми провозносимо Твоє ім'я, величаємо Тебе, Господь, з вдячним серцем, Господь, приймаємо це від Тебе, на спомин про Тебе, звіщаючи Твою смерть в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені, приймайте це.
Святий, святий, святий є Господь. Святий, святий, святий є Господь. Поклоняються ангели, і з ними вклоняємось ми. Святий, святий, святий є Господь. Святий, святий, святий є Господь. Святий, святий, святий є Господь. Поклоняються ангели, і з ними вклоняємось ми. Святий, святий, святий є Господь.